22 грудня Україна відзначає День енергетика. Вчені фізики стверджують, що електричний струм не має маси або ваги, вірніше, ця маса є мізерно малою. Але ж наскільки вагомим є вклад енергетиків в життя країни? Без електрики не працює практично нічого. І зараз, у той час, коли загарбники атакують енергосистему України, завдаючи їй значних руйнувань, енергетики продовжують свою роботу для того, щоб критична інфраструктура та люди не поринули у повний блекаут. Це дійсно героїчне протистояння тьмі. В Палаці культури «Енергетик» цього дня вітали справжніх героїв світла, які в умовах бомбардування і прямої небезпеки життю дають світло і тепло в наші оселі.
Вітаю вас з нашим професійним праздником Днем енергетика і дякую за ту працю, з якою ви з душою відноситесь до неї. Бажаю всім, всім вам, вашим родинам міцного здоров'я. І саме основне, щоб в ваших серцях і оселях завжди було світло і тепло. Ну і саме головне, щоб настав мир і наша перемога. Слава Україні!
Це світло і тепло в оселях, воно породжує тепло в наших душах. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите для всіх нас. Ви знаєте, завжди підприємство допомагало місту. І в комунальному господарстві, і в будівництві. Я щиро радий тому, що сьогодні у міста є можливість допомагати нашому рідному підприємству. Рідному, воно і рідне таке саме для мене, як і для всіх вас. Бо і моя родина там працювала, і сам я свій час встиг попрацювати на Трипільській ТЕС. Дякую вам за те, що ви робите. З святом вас! Всім вам добра. Впевнений, все буде добре.
Сьогодні передусім відзначені енергетики, які в найважчі години після ушкоджень кинули всі зусилля на відновлення роботи станції, не дивлячись на небезпеку. Це Євгеній Гаркавий, виконуючий обов'язки головного інженера, Микола Махиня, начальник цеху теплової автоматики та вимірювань, Денис Медведкін, начальник електричного цеху, Юрій Коротун, старший машиніст енергоблока, Сергій Пономаренко, начальник зміни станції, Ігор Токарєв, заступник котлотурбінного цеху, Сергій Мартиненко, майстер з ремонту котельного устаткування, Віктор Гринюк, майстер з ремонту електричного цеху. Саме вони перші ринулись ліквідовувати наслідки ворожих прильотів, і саме завдяки таким людям країна не впала в тотальний блекаут.
Мені війна, як і нам всім, принесла багато горя, але дуже принесла багато класних друзів.
Коли я познайомився з Сергієм Григоровичем, коли ми почали відповідно відбудувати на території станції фортифікаційні споруди разом з Владимиром Валентиновичем, Григоровичем, ми там просиналися і засинали разом із тим трипольку, як ми її називаємо. Слава Богу, в цьому залі сидять вже мої друзі, з якими я вже подружився, познайомився під час, як кажуть, військової будівництва фортифікаційних споруд. І я вам щиро вдячний. Я думаю, що не тільки я, і кожна сім'я, в якій з'являється світло вдома, а світлом приходить і вода, і тепло, і затишок, бо ми всі побачили, що таке жити без світла. Сам жив 3 дня, тоді, коли з'явилося щастя, більшого не потрібно.
В цей день ми приєднуємось до привітань на адресу наших енергетиків та електриків, всіх працівників енергетичного комплексу. Бажаємо їм світлого і надійного здоров'я, успіхів на виробництві, радості і виконання всіх їхніх мрій. Ви заряджаєте енергією кожне наше свято. Нехай і ваш професійний день буде наповненим світлом, теплом і енергією наших щирих привітань. Хай буде світло!